Про що говорить остання цифра року вашого народження? Вважається, що дата та рік нашого народження визначається зовсім не випадково. Всесвіт сам вирішує, коли саме ви маєте народитися. Остання цифра року народження має особливе значення. Кожна з п'яти стихій опікується конкретною датою. Дерево, вода, метал, земля, вогонь – ті стихії, які впливають на кожного з нас. Згідно з китайським гороскопом, на якому ґрунтується східний календар, кожна людина відчуває вплив саме її стихії. Саме тому по останній цифрі року народження можна визначити, якою буде її доля. Стихія Земля. Земля – стихія, що опікується людьми, народженими в роках, які закінчуються на 8 та 9. Саме ці люди надійні, терплячі. Їм важливо завжди відчувати твердий ґрунт під ногами, а оточуючі цілком можуть на них покластися в будь-якій ситуації. Сили землі з самого народження наділяють їх відчуттям відповідальності за всіх, хто поряд. Ці люди завжди виконують свої зобов'язання, обіцянки, вони пунктуальні. Запізнитися для них рівнозначно підвести довіру оточуючих. Проблема в тому, що люди поруч нерідко починають цим користуватися. У людей, народжених під знаком землі, багато амбіцій, але вони надто ідеалістичні. Такі люди прагнуть до ідеалу, а коли не можуть його досягти, одразу розочаровуються. У цих людей добре розвинена інтуїція, але вони ніколи не покладаються тільки на неї. Всі свої проблеми вони намагаються вирішити поетапно, не втрачають тверезості розуму. Люди, народжені під знаком землі, вміють використовувати власні ресурси собі на благо. До будь-якої справи вони підходять спокійно та виважено. Найбільше вони цінують дисципліну, не підпадають під вплив хаосу. Вони не дають емоціям брати над собою верх, але не можна сказати, що ці люди взагалі не мають емоцій. Вони вміють щиро кохати, співпереживати, вони консервативні, їм важко приймати якісь новаторства, сучасні технології. Ці люди вміють притягувати до себе гроші, але вони завжди заробляють їх самі. Фінансове благополуччя не падає їм просто на голову. Вони мусять докласти до цього немало зусиль. Людям, народженим під знаком землі, іноді не вистачає трохи авантюризму, легкості, безтурботності. Але вони притягують до себе оточуючих з протилежними рисами характеру, доповнюють, врівноважують їх. Найбільше землян лякає невідомість, тому вони схильні все контролювати в своєму житті. Але розуміння того, що тримати під контролем абсолютно все неможливо, приходить не одразу і часто це болісний досвід. Стихія вогонь.
Під знаком вогню народжені люди з останньою цифрою в році народження 6 та 7. Вони завжди жадають нових пригод, ніколи не відмовляються від того, щоб спробувати щось нове, незвичне. Це активні енергійні особистості, які нерідко стають талановитими керівниками. Їм важко працювати на когось, тому саме ці люди найчастіше відкривають власний бізнес, успішно його розвивають. Вогонь здатен запалювати, зігрівати все довкола, але він може і спалити вщент. Людям, народженим під цим знаком, треба довго вчитися вгамовувати власні бурхливі емоції. Цей досвід приходить далеко не одразу, через що вони іноді страждають. В підлітковому віці цим людям здається, що вони нікому не потрібні, що їх ніхто не слухає. Це призводить до апатії, депресії. Саме тому батькам цих дітей варто постійно звертати увагу на емоційний стан своїх нащадків. Вони люблять сперечатися, битися об заклад, конкурувати та вигравати в великих змаганнях. Серед них немало професійних спортсменів. Але якщо такій людині не вдається влаштуватись у цьому житті, то вона схильна до азартних ігор, різних залежностей. Вони не терплять самотності. Для них важливо, щоб навкруги завжди були друзі, знайомі та бажано, щоб всі навкруги захоплювались людиною вогнем. Вогняних людей відрізняє впевненість в собі, висока самооцінка. Вони ніколи не сумніваються в своїй правоті, тим самим переконуючи в ній всіх оточуючих. Комунікабельність, вміння знайти спільну мову з будь-ким – ще одна риса, властива вогняним людям. Але справжніх друзів у них небагато. Люди, народжені під знаком вогню, намагаються досягти мети будь-яким способом. А коли це в них виходить, вони стають занадто агресивними. Це головний їхній недолік. Стихія дерево. Під знаком дерева живуть люди, які народились в роки з останньою цифрою 4 та 5. Вони артистичні, творчі, мають дар переконання, бо самі щиро вірять в те, що говорять. Це високоморальні люди, які ніколи не поступляться власним принципам. Ці люди не можуть нічого не робити, вони постійно вишукують собі нове заняття, хобі, вони впевнені в собі, але при цьому розуміють, завдяки чому і кому досягають результатів, вміють бути вдячними. Вони вірні друзі, ніколи не поводять себе егоїстично. Іноді можуть поступатися власними інтересами, але якщо друг чи колега їх використовує, вони це дуже швидко припиняють. Такі люди – ідеальні командні гравці, їх цінують в колективі. Недолік дерев'яних людей в тому, що часто вони витрачають коштів більше, ніж заробляють.
Таке марнотратство іноді дається взнаки. Тоді вони мусять шукати підробіток. Нерідко ці люди покладають на себе набагато більше зобов'язань, ніж можуть виконати. І це ще одна проблема, з якою їм доводиться боротися все життя. Певні умови роблять їх занадто залежними від оточуючих. Такі люди можуть стати жертвами в стосунках, коли партнери над ними буквально знущаються фізично і морально. Саме тому людям, народженим під знаком дерева, варто вчитися вчасно просити про допомогу, визнавати власні слабкості та не боятися в них зізнатися оточуючим. Стихія вода. Під знаком води народжені люди в роки, які закінчуються на 2 та 3. Це чутливі люди, які не позбавлені природної харизми. Оточуючі ніколи не знають напевно, що від них очікувати. Вода – мінлива стихія. Люди, які до неї належать, такі самі. Вони гнучкі, вміють миттєво реагувати на зміни зовнішніх обставин. А коли це потрібно, просто пливти за течією. Вони освічені, креативні, легко набувають нового досвіду, поглинають нові знання. Навчання їм дається легко. У них чудово розвинена уява, яку вони вміють використовувати і в професійній площині. Серед них багато творчих особистостей – художники, музиканти, письменники, а також філософи, які намагаються пізнати сенс життя. Представники знаку води незалежні, нерідко мають одразу декілька абсолютно протилежних професій. Вони вміють спілкуватись з незнайомими людьми, бувають доволі переконливими. Саме завдяки такій властивості ці люди стають чудовими дипломатами, політиками, керівниками, досягають немалих висот в кар'єрі. Ці люди вміють помічати те, що не бачать інші. Розвинена інтуїція, природна чуттєвість – ті особливості характеру, які властиві саме людям води. Але у них небагато по-справжньому близьких друзів. Свої проблеми вони прагнуть вирішувати самостійно, не діляться проблемами, внутрішніми переживаннями. Деякі з представників цього знаку – справжні маніпулятори, які намагаються управляти іншими людьми задля досягнення власних цілей. Вони завжди намагаються знайти найлегший, найшвидший шлях подолання проблеми. І зазвичай їм це вдається. Стихія метал. Під знаком металу живуть люди, остання цифра року народження яких 1 та 0. Це сильні вольові люди. Вони можуть витримати будь-які випробування долі, ніщо не може їх зламати. Така монолітність, непохильність завжди приваблює оточуючих. Деякі з них можуть бути самозакоханими, але більшість вміє цінувати, поважати тих, хто поряд. Ці люди зовнішньо стримані, але якщо їм треба відстоювати певну точку зору, вони будуть стояти на своєму до останнього. Їхній рішучості можна позаздрити. Якщо у людей металу є ціль, вони її досягнуть, але інколи це коштує їм надто дорого.
Невміння вчасно зупинитися може зіграти з залізними людьми злий жарт. Але в цілому це надійні, рішучі, вимогливі люди, які можуть стати чудовими керівниками, бо завжди знають, чого хочуть.